А я вас теж запрошую. Ходімте, глянете, що це воно за дивасія така.
Давайте.
Ви готові знімати?
Ну, то я знімаю вже.
Цьогоріч в Долинській громаді було напрочуд гамірно і цікаво. Завітала знімальна група Кіровоградського обласного центру народної творчості. А привід для цього дав керівник народного аматорського обрядово-фольклорного ансамблю «Калина» місцевого будинку культури Володимир Петрович Яремчук. Саме він ініціював та організував відтворення давніх національних обрядів, в тому числі і традиції святкування Івана Купайла. З чого починалася ідея?
Ідея почалася із звичайного, і може навіть такого трохи, трохи смішного. Жіночки мої, які в мене співають в фольклорному гурті, якось приходять і каже одна з них: чого нас ніде немає? Оце дивлюся по телебаченню і в інтернеті. Виходять люди, співають ні трошки не краще від нас, а вони там є, а нас нема. Давайте щось робити. Давайте. Зробили ми перший запис до Дня працівника сільського господарства, потім до Збройних сил, потім до річниці Голодомору, і пішло, пішло, поїхало. І в нас так сталося, що щомісяця були отакі от зйомки. Ну і вирішили зрештою, що а чого ми не повинні це оприлюднити, тим паче, що ми обрядово-фольклорний гурт, не фольклорний, а обрядово-фольклорний. Оце так воно постало. Попросили зробити спасівський обряд. Справа в тому, що він не єдиний. Спасівський обряд включає в себе дуже багато обрядових дій на першого Спаса, на другого, на третього. Ми взяли фрагмент третього Спаса, хлібного Спаса, подяка за врожай.
Знайшли деякі пісні, деякі, скажу відверто, довелося відтворювати, вони авторські, вони мої. Але справа в тому, що це описано в етнографічній літературі, що от таке було, от таке було. Там прощалися з гніздечком пташиним, пустим, дякували ниві, кланялися полю зораному і так. Отак ми придумали цей обряд.
Хвилиночку, ви сказали авторські пісні. Ви пишете пісні?
Так, у мене десь півсотні власних пісень. Ну, сказати, що пишу, це дуже голосно, бо для цього треба бути...
Тобто ви і вірші, і музику?
Так, для цього треба мати музичну освіту, а я бачу такий авантюрний, <laughs> не маючи музичної освіти, я складаю мелодії, але я навчився визначати і розмір, і тональності, і в комп'ютері набирати ноти. Тобто вони в мене записані, ці пісні, і десь близько півсотні в мене власних мелодій, і обрядових, і необрядових, патріотичних, ліричних, всяких, навіть колискова. <laughs>
То це любов до фольклористики, яка у вас з дитинства спонукала вас опікуватися саме фольклорним колективом. Зараз «Калини» я маю на увазі.
Ну, саме так. Я казав, що я десь після 30 років збагнув, що мені треба було всерйоз займатися фольклористикою, що це моє, що це те, за що мені можна і гроші не платити, а я буду його робити. Ну, так, як от роблять щасливі люди, займаються тим, чим у них виходить. Підніми, підніми!
Работаем.
Музика! Не йди! Назад!
Через наше село та й летіло помело стовпом дим, стовпом дим.
Пішли!
Сіло спочивати на Івана хату, стовпом дим, стовпом дим. Іванова хата запалилася, та й горить, та й горить. Андрієва голова запалилася, та й горить, та й горить.
Давайте повернемося до свята Івана Купайла. Ви повністю відтворили послідовно так, як це свято відбувалося в прадавні часи. Пісні там звучали народні чи, можливо, ваші адаптовані?
Розкажу. По-перше, хочу відразу зауважити, я, читаючи літературу етнографічну, вловив, що ці люди кажуть Дещо завуальовано, і при цьому все-таки відверто, що народні обряди, які ми впроваджуємо, і церковні, це трошки різні. Саме
Але хіба християнство не намагалося адаптувати під ту прадавню?
в тому то й справа. В тому то й справа. І от митрополит Іларіон пише, що було Різдво Сонця, яке заступило Різдво Ісуса. Так от, церква справді адаптовувала наші вірування прадавні дохристиянські до себе і зробила це досить вміло і таким чином <clears throat> поєднала Івана з Купалом. Але навіть пісня каже: сьогодні Івана, а завтра Купала. Тобто це різні свята. Крім того, Іоанн – це християнський святий, а Купало – це язичницький святий. Вони антиподи, вони десь там вороги. І через те, не акцентуючи на цьому, я все-таки роблю свято Купала, не свято Івана Купала. Чого не акцентуючи? Ну, кожна людина має право бути такою, як вона хоче. Вона хоче вірити в Іоанна, Бог в поміч. Хоче в Івана Купала, хай, хоче в Купала. От, я тут не наполягаю, хоч знаю, що нашими первинними обрядами були саме оці дохристиянські, язичницькі. І зараз, керуючи своїм фольклорним гуртом, я теж на цьому не акцентую, але в наших колядках, щедрівках, інших піснях по можливості немає поминання християнства. Ми його обходимо. Не тому, що я хочу комусь нав'язати свою думку, я хочу бути ближче до правди, такої, як вона була колись.
Володимир Яремчук захоплюється національним фольклором з дитинства і свою майбутню професію свого часу завжди хотів пов'язати саме з українською народною творчістю. І хоча освіту отримав педагогічну, викладав у школі і хімію, і біологію, і народознавство, але захоплення календарними та родинно-побутовими національними обрядами не полишав ніколи. Ним відтворено та проведено величезну кількість масових народних обрядів і на сценах, і в музеях під відкритим небом, і в різних містах України. Ви говорите, що сам сценарій, послідовність дій згідно сюжету свята у вас було цілісним в ваших думках. Я це допускаю. Але мізансцени. А з цим як було? Ви їх уже вигадували під час знімальних цих всіх процесів.
Було і таке.
Звідки виходиш? Тим більш робота з дітьми, її ж треба організувати, розказати. Йдеш звідти, крокуєш туди, зараз там в коло стаємо, зараз... Тобто, ну це колосальна робота.
Було і таке, було деякі речі мінялися на ходу. Але в цілому на цих двох попередніх репетиціях ми дітям розповіли, як то має бути, а вже під час зйомок вибрали, ага, оця локація, так, звідки йде? Ото ви звідти виходите, так, а ви отут стійте, тільки не показуйтесь там ще ж. Ну, дрібненькі такі, розказали, а далі пристосовувалися до того, як самі люди виходили. Ну, от, скажімо, потрібні були панорамні зйомки. А де їх взяти, ті панорамні? Так оператори самі вигадали, вони підняли на палицях чи на чого там свої камери і ото робили таку панораму.
Пішли дівчата через двір, через двір.
Що вас ще от так надихнуло, що ви б хотіли це показати Всесвіту?
Я хотів би зафіксувати все. Я хочу і колядування, і щедрування, і колодій масляна, і русалії, і спасівські 3 обряди, і русальні 4 обряди. Я хотів би сказати, що сьогодні народна обрядовість як отак зовсім не на часі, а тим паче, якщо війна, то і зовсім не на часі. А як отак, то без неї, без цієї обрядовості, ми перестанемо бути тим, ким ми є. Саме наші звичаї народні відрізняють, так як і мова, як костюм, відрізняють нас від інших етносів. Перестрибування вогнища теж мало сакральне значення. Це й очищення купальським вогнем, це й певні загадування на того чи на ту, з ким будеш у парі. Не треба сьогодні повертати віру у Перуна і молитись йому, і бити поклони, хоч йому не бити поклони, чи Шеку, чи Велеса, чи Рода, не треба. Але не знати про них – це повний гріх.
Час з Володимиром Яремчуком промайнув непомітно. Але ті знання з історії національної обрядової поезії, якими за короткий термін інтерв'ю встиг поділитися з нами Володимир Петрович, залишаться назавжди. І нехай вони обов'язково знайдуть своє відтворення на телеекрані, адже відзнято значить збережено.